Планета кіно. Це щось. О, дивно. Не пам'ятаю, щоб замикала ці двері. А ви часом не пригадуєте, чи виставляла моя тітка на своїх розпродажах іграшкову мавпочку? О, невже спогади з дитинства докучають? Мені шкода. Слідчий сказав, це був нещасний випадок, але ним тут і не пахло. Це була мавпа. Ще у дитинстві ми з моїм братом знайшли одну річ, яка обожнювала вбивати. Я зробив все можливе, щоб здихатись її. Але ця мавпа мала інші плани. Привіт, брат. Біл. Мавпа, яка любить вбивати нашу сім'ю. Повернулась. Її треба знищити. Чому сам її не знищиш, а? Стій стій, стій, стій! Ми були обрані стати свідками її влади. Над життям та смертю. Сступніх її проявах. іграшкова мапа це зло, по суті це сам. Деяло. Усі вмирають Таке вже життя. Ху -ху. Бляха. А, -а, -а.